Вітаю на Р Б К-Україна. Моє ім'я Дмитро Олійник. Напередодні Путін запропонував провести технологічний експеримент, щоб Захід і Україна визначили об'єкт у Києві, Росія туди вдарить оре... орешником, а ну, відповідно, Захід всі свої системи П П О і П Р О підтягне туди, аби спробувати перехопити ракету. Президент Зеленський, виходячи з цього, нагадав, що маємо справу з неадекватами, пізніше додав: люди гинуть, а йому цікаво, довбойоб. І дійсно йому цікаво, Путін сьогодні у Києві це наочно продемонстрував, завдав удару п'ятьма балістичними ракетами, є загиблий, пошкоджено офісні будівлі, тепломагістраль, палали автівки і ще багато такого роду інформації будемо дізнаватися протягом дня. Я маю на зв'язку Олега Саакяна, політолога. Пане Олеже, вітаю вас. Навзаєм, я бачив, ви пропонуєте замінювати слово «довбойоб» українським аналогом «довбограй». Так чи інакше, чи слід пов'язувати вчорашні заяви, як би там воно не називалося все це, і заяви Путіна, і заяви Зеленського із сьогоднішньою атакою столиці, на ваш погляд?
Я би не пов'язував, оскільки Росія атакує весь час Україну, і приводів їм для цього не потрібно. І не атакували сьогодні, атакували би завтра, ба більше післязавтра. Тому тут завжди в Росії можуть сказати, це через те, що атакували щось інше, або це через те, що на переговори не йдуть, або йдуть на переговори, або ще. Не варто прив'язувати російські дії до якихось кроків України. Їх було вже безліч, ми бачили, коли відповіді були, і відповіді не було. Ми не маємо прив'язувати наші кроки по обороні України до російських потенційних реакцій. Росія завжди діє так, як вважає за потрібне і може собі дозволити. Росія робить рівно те, що їй дозволяють робити. Тому вони б'ють ракетами через те, що можуть. Розуміють, що це пройде для них безкарно. Якби вони не могли зараз собі цього дозволити, вони би цього не робили би, і тоді виправдовували би, що от вони проявляють свою великодушие, що це жест доброї волі, ну і все ж це ми також вже під час російсько-української війни неодноразово чули. Тому не зважаємо на слова з Кремля і точно не шукаємо виправдання російським крокам за них же самих.
А як європейці, як американці і глобальний південь реагують, на ваш погляд, на, ну, по-перше, ну, цей пропозицію про експеримент Путіна, а по-друге, Зеленський, наскільки це, ну, просто вчора здебільшого, я бачу, в мережі зраділи ем, такому формулюванню президента, однак я бачив реакції навпаки, де це, мовляв, не дипломатично. А, а як партнери все це бачать?
Партнери, я смію припустити, перше, вони просто ігнорують такі дії Путіна. І це мабуть, найкраща із реалістичних реакцій, яка зараз може бути від партнерів. Бо відповісти гідно і співмірно цьому вони не можуть, не хочуть, не здатні. Тут до кожної країни, в залежності від того, в якій ситуації вони знаходяться, можна використати різну пропорцію цих причин. Десь політична ситуація не дозволяє, десь воєнно не може, десь нерішуче. І в цій ситуації найкраще, що можна зробити, це занизити значимість цього, бо Путін все це робить перед обличчям світу, щоб викликати реакції, показати, що він могутній, що він здатний. А якщо все це знецінюють сходу, зі старту просто не звертають уваги. Вдарив Орешником – негідник, санкції тощо, але при цьому ніхто не роздуває це і не створює з цього картинку всемогутнього Путіна, який завтра, післязавтра почне Орешником бити а, по всіх весях і осях. І в Росії образливо, що це пройшло як просто черговий удар балістикою, яких і без того безліч російських. А так тужилися, так напрягалися, стільки грошей витрачено на цю ракету, настільки тряслися. І таке ігнорування є однією з найкращих реакцій. Як би хотілося, щоб реагували? Хотілося, щоб реагували жорстко. Але на це здатні тільки частина з наших західних партнерів, скажімо, коаліція рішучих, можемо їх продовжити називати. І від них так відбувається посилення санкцій. Joint Force нещодавно дванадцятка країн Балтики і Скандинавії прийняли рішення по а. Додатковому фінансуванню для України двадцять п'ятий рік, б. По пожорщенню санкцій проти Росії по Балтиці, по їх тіньовому нафтовому флоту. Це хороша реакція, це там, де країни здатні робити такі кроки, вони на них йдуть. До речі, це частина з пакету, який Україна давним-давно напрацювала і передавала нашим партнерам того, що можна робити. Бо по Балтиці там є дуже вузьке пляшкове горлишко у вигляді виходу з Балтійського моря. І він підконтрольний Данії, там необхідно користуватися лоцманськими послугами, там кораблі російські так чи інакше пілінгуються, всі, які виходять, заходять, і для них можна по формальним ознакам там просто перекрити цю можливість користуватися Балтикою. Це було, зокрема, в напрацюванні пакету санкцій групи Єрмака Макфола. Там і по російським злочинцям, які причетні до удару по Охматдиту, по іншим, і це все війшло зараз в європейський пакет санкцій. От такі от тихі, скажімо, не сильно гучні реагування на те, щоб притискати росіян, вони є на сьогодні, на жаль, але максимально доступним. Але і, на щастя, все ще доступним методом, як можна тиснути на Росію. Самі такі удари по Україні, на жаль, не сприймаються вже як щось екстра виходяще за рамки, і очікувати, що на кожному з них буде той самий Та сама хвиля солідаризації з Україною, співчуття, підтримки, як це було на початках, ну, було би марним. Давайте не будемо інфантильними. А, війна не стільки в неї стомлюється, скільки просто вона приїдається, як і будь-який подразник, так людська психіка влаштована. Якби ми не адаптувалися до умов, і, зокрема, і наші партнери, для яких це також стає частиною рутини, то люди просто би сходили би з розуму, людська психіка би не витримувала. Тому підтримка України просто стала частиною рутини, яка відбувається без надриву і є заручником їх внутрішньополітичної, геополітичної ситуації, кон'юнктури, розкладів, слабкостей конкретних осіб і інституцій в з числа наших партнерів.
А якою є ймовірність того, що підтримка стане, перетвориться з рутини на якісь більш рішучі дії? Коаліція рішучих стане ще більш рішучою. Зеленський звертається до партнерів і каже, що підтримує ідею Макрона про воєнний контингент як гарантія безпеки для України. Тобто тут йдеться не про миротворців після перемир'я, а взагалі залучення, участь європейців вже зараз. Можна на це сподіватися, на ваш погляд, чи це лише балачки?
Це переговорна позиція наразі, хоча, звісно, що вона має свою реалістичність. До речі, я не відповів на питання, як реагують за кордоном на такі слова від президента Зеленського, називання довгограєм Путіна, з посмішкою і з розумінням, і навіть захопленням за закритими дверима. В публічному просторі, звісно, з ігноруванням або з солідаризацією дуже м'яких форм. Це не характерно для топ-осіб переходити на жорсткі абсентні висловлювання. І тому таке має відбуватися як виключення і супроводжуватись відповідною інформаційною кампанією. Якщо така заява робиться, то з неї потрібно зробити хайп, зробити флешмоб, зробити з неї щось, що стає мемом. Тоді забувається негативний контекст певної емоційності і випаду за рамки, а залишається як влучне висловлювання у відчутті, як певний асоціативний ряд, який рип'яком прикріплюється до об'єкта подібного висловлювання. Як свого часу, наприклад, кричалка вболівальників стала фактично мемом по окресленню Путіна пилом, і самі літери можуть глядачі переставити.
Але ж ця кричалка не була спланованою. Вона не була в рамках кампанії, в тому та й річ. Вона природно виника... виникла і закріпилася.
Вона була підхопленою і завдяки цьому закріпилася. Потім пам'ятаємо, як Дещиця повторив це, і це подало друге дихання, тому що коли це була кричалка а, від вболівальників, то воно розійшлося Україні. А коли це сказав міністр закордонних справ України, був тоді відправлений у відставку, то це стало а, мемом міжнародного рівня, тому що це Вболівальники вони можуть називати як завгодно, але міністр – це прецедент і легітимація в публічному дискурсі, в міжнародному порядку денному так, такої назви. Зараз late night шоу, вечірні шоу, різні ток-шоу, різні блогери на Заході звертають на це увагу, і я певен, що почнуть реагувати на це і казати, от як Зеленський назвав, або а, коли ще хто б так назвав, або а, так, в ситуації, і обсміювати там в ситуації такі, чи це єдине, що залишилося українському президенту робити, або навпаки, наскільки там сильний і якого розміру балс, якщо він називає Путіна таким чином, от він відповів на Орешник. Або переговори вже стартували, хтось пожартує і скаже, ось вони, вже меми пішли в інтернеті, що а ось ми перейшли до а, конкурсу капітанів, а, а, згадуючи КВНівське минуле Зеленського. І це все фактично може створити ореол, в якому не абсентність лексики стане ключовою точкою фокусу, а саме момент влучності означення і емоційного а, насичення даного влучного висловлювання. Для цього має відбутися і органічно, і ми це вже бачимо, мемотворчість, але і інформаційна кампанія з боку а, профільних структур, бо ми знаходимося в інформаційній війні, нас нащо ці структури існують, вони ж мають займатися просуванням наративів і державними стратегічними комунікаціями. Це державна стратегічна комунікація. І тоді таке висловлювання буде сприйнято не як істеричність, а як е, правильно і влучно, болісно загнана голка в болюче місце для Путіна, в його его. Бо в Росії зараз, я думаю, що приблизно так само його частина думаюча еліти називає. Вони бояться, вони чомусь солідаризуються з ним, вони частина цього, але за очі, я думаю, що вони так само називають. І зараз частина з них, побачивши це, скажуть, ну, складно не погодитись.
А щодо воєнного контингенту було моє питання. Що думаєте? Європейський.
Воєнний контингент в Україну можливий в, за умов припинення бойових дій або за умов настання
Угу.
певного, скажімо там, катастрофічного сценарію. Якщо російські війська проривають лінію оборони, йдуть на Київ, йдуть захоплювати Одеську область тощо, наразі жодних реалістичних ризиків цього немає. Але от якщо ситуація звалиться або в гіперпогано, або якимось дивом вдасться завершити дипломатичним шляхом бойові дії в прийнятних конфігураціях, то тоді а, такий контингент може стати ефективним інструментом. До того а, він залишається переговірною картою, якою Макрон а, хоче а, повернути за стіл переговорів Європейський Союз, і для цього він має мати сильну позицію. Сильна позиція формується в можливому санкційному тиску, в можливих кроках стосовно Китаю або солідаризації з американськими санкціями, або навпаки більший простір співпраці, щоб Китай вплинув на Росію конструктивно, в можливості застосування військ території України, можливості надання певних гарантій, зокрема, наприклад, там ядерної парасольки або ще чогось Україні, можливості постачання озброєння якісно інакшого або кількісно більшого. Це ті інструменти, якими, скажімо, Європа може грати, які можуть бути як карти в них на руках для формування загального розкладу і по відношенню до Трампа, і по відношенню до Путіна, і до інших міжнародних гравців, бо російсько-українська війна, вона має глобальний вплив і є наслідком глобальних деструктивних процесів. Це не регіональні конфлікти і точно не локальна війна. Це, на мою думку, перша локальна війна, в якій дуже сплелися гіперлокальність, вона дуже локалізовано відбувається, але при цьому гіперглобальність. Вона є наслідками глобальних процесів і вона має глобальні впливи на міжнародні процеси. Тому зараз ці тема і воєнного контингенту, і інші говорять про миротворців, все це просто кубики, які розкидаються на стіл для того, щоб потім з них намагатися зібрати якесь слово. І в надії на те, що це буде слово щастя, а не якесь погане і лайливе.
Ви кажете, або катастрофа, або перемир'я. З перемир'ям також є питання. Давайте це буде останнім питанням. Заява Путіна про те, що Росія може говорити із Зеленським тільки якщо він піде на вибори та отримає легітимність. Це ж насправді сигнал про те, що Росія, маючи стратегічну ініціативу, хоче виграти час. Вона розуміє, що навіть якщо Київ погодиться зараз переобирати там президента, ну, декілька місяців піде на це, а тут можна і Дніпро, і Херсон, і Запоріжжя під боком. А, ну так мислить Путін. Ніякого перемир'я у лютому, у, у січні бути не може, на його погляд.
Одна з сильних сторін Путіна, його спецслужбістська навичка грати поганими картами. Він вміє проблему перетворювати на ресурс. У нього зараз є декілька проблем. Перша проблема – він не може сказати ні переговорам, бо тим самим санкціонує з боку Трампа жорсткі кроки. Втратити можливість зараз навпаки пом'якшити йому би не хотілося, не можна. Другий момент – в нього економічна ситуація вкрай складна, фінансова система межує до, туди прямує до межі колапсу, про що вже говорять в повний голос. Третій момент, тобто йому треба санкції знімати. Третій момент, вони прорахувалися по всіх ресурсах для війни, і в нього а, в цьому, в цьому році, двадцять четвертому, вже почалися проблеми з паливом, прийшлося вводити заборону на експорт палива, бо обирати між аграріями, військами і цивільними, почали імпортувати паливо з Білорусі, з Казахстану, Україна ще по ен пе зе б'є. Відповідно, ресурси, починаючи від палива, завершуючи людьми. Північно-корейські війська не просто так з'являються на території Росії, снаряди вже вони залежні, ствол, по стволах вже залежні, ракети вже постачають, багато чого іншого. Тобто по ресурсам в них вистачило до середини двадцять четвертого року, після чого вони вже почали потрапляти в залежність від постачання зовні, не якихось над ресурсів, а просто рутинних, забезпечувати нинішній рівень інтенсивності. Тому йому потрібно а, знімати ці санкції. І також третій важливий момент, йому треба передишку а, для того, щоб перегрупуватися, накопичити цих ресурсів. І переговірний процес в Росії хочуть використати як цю передишку. І цими заявами намагаються розставити достатньо примітивну, але від того не менш загрозливу пастку. Я певен, що одну з тем, яку будуть закидати росіяни, опосередковано через різних аналітиків західних, східних тощо, в закритих режимах як план дій, це «а давайте зробимо так. Припинення вогню або низька інтенсивність, вона дозволить Україні провести вибори. Нехай вибори пройдуть в Україні, і новообрана влада, тоді з нею ми готові говорити. В режимі доброї волі я, Путін, готовий піти на припинення вогню для того, щоб дозволити в Україні вибрати а, легальну, легітимну, беремо про це в лапках, владу. А ви гарантуєте мені, Захід, що там дійсно будуть вибори, і от пустять проросійські сили, інших і так далі на вибори. І таким чином виборів не відбудеться, але а, Путіну вдасться легітимізувати себе як фактор внутрішньої політики України в їх розумінні. Я певен, що це не вдасться, це примітивна конструкція, вона очевидна. А, але хотілося б їм так легітимізувати себе і запустити процес деструктивного політичного процесу всередині країни, коли всі пере, давайте чесно, пересруться під час цих виборів. І, відповідно, це матиме ефект цеглини в пральній машинці, яка почне розносити просто стабільність України. Уявляємо собі на цьому тлі, як Росія скирдує озброєння, готується до реваншу. Україна, навпаки, погрязла в політичній боротьбі і в тому, що а, на фронті немає зараз інтенсивних бойових дій, відповідно, всі гризуть горлянки один одному. Сполучені Штати тиснуть на Україну з тим, що треба провести вибори, щоб от Путін не готовий ні з ким іншим говорити, треба скористатися шансом миру. І після цього Росія звинувачує Україну в тому, що порушили перемир'я або щось зробили, і пре по всіх фронтах. А підтримка західна вже стагнувала за цей час, і всі кажуть, так може Україна там десь і винна, невідомо хто, чому, і вибори, і влада легітимна, нелегітимна, скільки відсотків взяли на виборах, де відбулися, де не відбулися. Хаотизація. Це ключова задача Путіна. В нього чудово зрозуміли, і під заяву, що в двадцять п'ятому році Росія переможе міністра оборони російського, криється лише одне. Розписка в тому, що в двадцять четвертому Росія вже не перемогла і не переможе. І визнаючи це, вони розуміють, що воєнно в них немає зараз спроможності перемогти Україну. І гонку на виснаження вони також не витримують. Ми змагаємось з Росією в того, у кого першого настане катастрофа. Відповідно, треба розчинити тили. Бо війни на виснаження програються не тоді, коли посипався фронт. Він десь фіксується, коли у вас є стратегічна глибина і не можна вашу країну всю пройти на одному а, заправленому баку танковому.
паливному бакові. А вони програються тоді, коли сипляться тили. Так от Росія зараз буде намагатися посипати українські тили. Це їх фікс-задача на кінець двадцять четвертого, початок двадцять п'ятого року.
А держсекретар США Блінкен каже, що перед українцями зараз фундаментальний вибір: або продовжувати війну, або довести все до переговорів. Там в Білому домі осліпли, виходить, не бачать, що це не від Зеленського все залежить.
Я навіть... В мене хорошого коментаря до цього нема. Тому що те, що Україна зараз неспроможна звільняти території, є наслідком взятих на себе зобов'язань нашими партнерами, які не були виконані, починаючи від озброєння, завершуючи підтримкою кількісною, скажімо, фінансами, озброєнням і вчасно, тобто від кількості до часу, який був весь провалений. І вже вдруге, це наслідок наших системних дисфункцій, які накопичені в нас в інституціях, і тих проблем внутрішніх, які не дають спроможності скористатися ресурсом по максимуму з високим коефіцієнтом ефективності. Але коли Заходу говорять, що Україні треба знижувати вік мобілізації, або що українці якось не так воюють, або ще щось, то, нагадаю, за західною доктриною без домінування в повітрі взагалі такі операції не проводяться. А нам еф шістнадцять піпеточним чином надали тільки цьогоріч, а навчання пілотів блокували дуже довго, щоб не провокувати Путіна. Не, не донапровокувалися до того, що зараз кажуть, що Україна може сідати за стіл, їй варто. У мене хороших слів нема.
Дякую за розмову, дякую за аналітику. Олег СААКЯН, політолог, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях під відео і тисніть вподобайку.